Всім привіт! двадцять перше октября, двадцять п'ятий рік. Протока Босфор, Стамбул. По праву сторону у нас е, азіатський континент, по ліву сторону е, європейський континент. Пливемо на яхточки. Дві години екскурсія по протоці Босфор. Ось така маленька яхточка тут у нас.
Дядя Oleg!
М.
А лодка не упаде?
Лодка не впаде.
А канавка не впаде?
Головне, щоб ми з неї не впали.
Канавка не впаде?
Ні, чого вона впаде? Так, і мечеті тут по оцій вишці визначається рівень статусу. Чим більше цих вишок на мечеті, я так поняв, тим крутіший статус у них, чим вони старші, типу такого. Вон там бачимо дві.
Он може і там сидіти.
Тобто, де чотири, п'ять і більше, то це, я так поняв, самі старші з них. Вон там розводний міст, під яким ми пропливли.
Дядя Oleg. Там дядя Oleg. І... Або коло мене може сісти.
Так головне, куди не глянь, одні мечеті. Мечеть, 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 мечеть. І там теж мечеть.
Лада, лови її.
Вон знов мечеть, мечеть, мечеть. Ось тут внизу на берегу мечеть. В общем, вон там дальше по берегу одні мечеті. Десь одна, десь дві, десь три, десь чотири. Спочатку запливаємо коротку гавань, тупікову, пропливаємося по кругу, а потім йдемо в длинну, в саму затоку Босфор. Не знаю, що це за правительственний дом якийсь.
А де ваша мама? Діма, де ваша? Ого, дивіться. Поліцейський там, там синій. Да. Бачите?
Папа, сейчас телефон впаде.
Розвертаємося вже.
Я хочу вниз, пап.
Бо можуть бути сильні волни такі, що тебе можуть знести. Не надо.
Діма, як ми будемо вниз?
Далі буде.